Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про один психологічний трилер. І на прикладі цього трилеру заразом поясню свою любов до цього жанру літератури, оскільки багато хто стежить за мною на різних сторінках у соціальних мережах, бачить, що я читаю найбільше, що я раджу. Часто запитують мене, чому, власне, цей жанр. Спробую пояснити. І мова піде у нас сьогодні про «Сестри по крові» Джейн Коррі, книжки, яка вийшла у видавництві «НОРА-ДРУК», переклад з англійської здійснила Аліна Акуленко. Цей твір, за моїми рекомендаціями, прочитало уже дуже багато людей. І е, мені дуже приємно, коли у нас смаки літературні дуже схожі, і люди мені пишуть, що вдячні, що я звернула їхню увагу на цей, на цю книжку, е, тому що насправді ця книжка є однією з таких, як я б сказала, взірців написання такого майстерного, професійного психологічного трилера. Отож, чому я так люблю цей жанр і чим, е, чим власне, ця книжка мене зачепила? Ви знаєте, після прочитання я дуже довго е, так от осмислювала, вона якось так тримала, мені навіть не хотілося брати якусь іншу вже читати, мені ще хотілося переварити це все, що сталося ж, власне, у е, цьому трилері. І іноді, коли я заходжу десь в книгарні, і люди ходять, обирають книжки, і не знаю, що обрати, мені так от є в мене такий перелік книжок, які я готова взяти з полиці, радити незнайомим людям, тому що е, мені хочеться, аби такі книжки прочитало якомога більше людей. Ну, мабуть, це нормально, правда ж? Принаймні, я вважаю, що нормально. <laughs> Отож, «Сестри по крові». Мова йде, як уже власне з назви можна здогадатися, про двох сестер Елісон і Кітті. І, і ведеться оповідь паралельно, події переплітаються з сьогоденням і з минулим, що, наприклад, мені дуже страшенно подобається, коли такий авторський підхід до написання, оскільки так, ви знаєте, інформацію отримуєш дозовано, поступово, уже якісь у тебе з'являються певні моменти, коли ти ніби починаєш здогадуватися, але зрештою, ну, не завжди ж можна здогадатися. Я, наприклад, не завжди здогадуюся, там, хто є вбивця, і це я під час читання отаких книжок, я, власне, отримую насолоду від самого процесу. Отож, «Сестри по крові» написано дуже, дуже динамічно. Тобто, коли сідаєш читати, книжка не відпускає, це раз. Друге, манера написання Джейн Коррі дуже проста. Вона пише невеликими розділами, потім вона пише короткими реченнями, і це дуже так підкуплює, ви знаєте, тому що читання не навантажує. Ти читаєш отак, ніби так, ще один розділ, ще один розділ, а там уже за вечір хоп і пів, пів книжки.
прочитав. Третє, на прикладі сестер і на прикладі їхнього сьогодення і минулого Джейн Коррі дуже майстерно показала і підняла такі проблеми взагалі в нашому суспільстві, як спілкування між дітьми, як спілкування дітей і батьків, як травми якісь, які лишаються після якогось там необдуманого сказаного слова, як певною мірою ота, знаєте, оцей такий момент, коли одну дитину люблять більше, другу менше, який це вплив має, який це наслідок має. Ці моменти тут шикарно просто прописані. І, е, отож, спершу ми знайомимося з головними героїнями, які є, які вони є зараз, в даний момент. Елісон, доволі, коли подивишся, наче б і звичайна проста жінка, вона, коли побачила, що у лондонській тюрмі відкритого режиму оголошена вакансія викладача мистецтв, вона влаштовується туди на роботу і, власне, там вже починають відбуватися певні, певні події. І ті всі події, вони на перший погляд здаються, можливо, якось і як не те, що вирваними з контексту, а такими, можливо, недоречними в даний момент. Але, знову ж таки, сторінка за сторінкою ми розуміємо, що те все, що стається в цій тюрмі відкритого режиму, має певне підґрунтя. Тобто, власне, шлейф того, що тягнеться з минулого, він уже дуже добре відображається в сьогоденні. І Елісон про це вже починає здогадуватися, коли на її уроці стається один прикрий нещасний випадок, і одне за одним починають як одні події наздоганяти уже інші, і уже їй здається, що вона і роботу втратить, і взагалі не може такого логічного якогось ланцюгового зв'язку віднайти в тому, що коїться. Кітті, друга сестра, яка після автомобільної аварії перебуває в спеціалізованому закладі, вона, вона, власне, дуже добре тут зображена. Дуже добре. На перших, мабуть, сторінках, коли мова велася від Кітті, мені читалося трохи важко. Мене збивало те, що вона погано висловлює свої думки, її мовлення в зв'язку через аварію дуже пошкоджене. І вона, здавалося б, ніби як мала б іти на якесь уже покращення, будучи в цьому спеціалізованому закладі, але знову ж таки Вона починає розуміти, що за нею хтось спостерігає, хтось стежить, і вона проводить паралелі, знову ж таки, з минулим, з тим, що було. І саме, власне, через це минуле вона розуміє, що вона в небезпеці. Далі події, звісно, загострюються, звісно, багато усього відбувається, і, як виявляється, після того, що сталося колись, до чого нас авторка поступово підводить, сестри не ладнають, Елісон не ладнає з Кітті. І на все, ви знаєте, як я завжди люблю казати, на все є своя причина, власне, чому так сталося. І не завжди причина в тому комусь, кого на перший погляд дуже легко звинуватити, а причина може бути захована десь глибоко в собі. Отож, я е, любителям психологічних трилерів дуже раджу звернути увагу на цей твір, а тим, хто сумнівається або ж ще з такою пересторогою дивиться на, власне, цей жанр літератури, я пропонувала звернути увагу, і мені здається, ви не пошкодуєте, тому що книжка насправді захоплива, динамічна, абсолютно не страшна, абсолютно, вона дуже змістовна і глибока. Беріть на замітку. Дякую за увагу.